Черкаські дороги – бути їм чи не бути. Днями міська влада завершила ремонт вулиці Котовського, на черзі Ільїна, на відрізку від Леніна до Енгельса. Ремонтним роботам передує профілювання дорожнього полотна. Це робиться для того, аби потім на проїжджій частині не збиралася дощова вода, якої, до речі, зараз на вулицях міста вдосталь. На заваді ремонтникам стала негода. Корективи у плани міськвиконкому вніс облавтодор. Організація взялася ремонтувати бульвар Шевченка. Міський голова Сергій Одарич стурбований якістю цих ремонтних робіт.
Я вважаю, що це є абсолютно неправильно скривати, знімати асфальт, от, і планувати через тільки чотири-п'ять днів укладання нового шару асфальту. Цей тиждень прогнозують дощовий, тому реально роботи по бульвару Шевченка я не бачу можливості. Ну, хіба що завтра може бути сухий день сонячний, який трошки підсушить.
За словами міського голови, цитую, залишити дорогу у такому стані до весни значить поставити на ній хрест.